Закритий, верніше, такий критий ринок має бути. Тут де й риба, так же ж воно. А там новіший павільйон, я бачу. І от ми на ринку Привоз в Одесі. Тут бачимо всякі соки, фреші, вино. Вон там риба. Гучно, людей багато. Вон яка рибка. Давай пройдемося, рибку подивимося. Познімаємо трошки рибку. Подивимося, яка рибка є. О, яка здоровенна. Карпики, бички. Камбала навіть є. Карасик сто п'ятдесят, короп сто сімдесят. Такий здоровенний. Риба здоровенна яка.
двести тридцать, двести сорок, двести восемьдесят.
Угу.
Это кило, кило двести до полтора, два с половиной.
двісті тридцять чую за кілограм. Вон теж там ще рибка всяка вялена, сушена, солена. Теж цілі ряди. Идем проглотили. Вон до пива такі наборчики. Соління. Ну, персики, якщо то по двадцять. Дуже навіть непогані. В основному я би сказала, що ціни, як і у Львові. Дещо, дещо є і дешевше, звісно. Але загальна картина такі ціни, як і у нас. Єдине, що тут всього більше і є одеське. Одеське, молдавське. То воно трошки дешевше буде.
Звісно, привозний персик буде дев'яносто, а по двадцять сім одеський. Ну, та в речі не підемо. Сливка тридцять п'ять, і у нас вона тридцять. Угу, ну от є двадцять п'ять сливочка.
Давайте, открывайте ваши.
п'ятнадцять, і у нас п'ятнадцять кукуруза. Пахне цей, да, як, правда, як на півдні трави. Базилік, да? Базилік так пахне. А, а тут соління вже. Маринади, да? Так смачно пахне.
Детеныши одевают.
Так, так. Всякі капустки, огірочки, помідорчики, інжир.
Мне сладкий.
Я рибку бачила таку цікаву.
Ну, он раскрытый, да?
Такі рулети. Дуже цікавенькі.
А, это сорок, по тридцать гривен. Это которая по тридцать берите. сорок по тридцать.
Там теж всякі такі рулетики цікаві. сто грам двісті гривень.
Угу. Угу. Ну, ось такий коротенький огляд ринку. Обожнюю Привоз. Пока-пока.